Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачні пісні пиріжки з капустою. Вливаю двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води тридцять вісім сорок градусів, додаю шість грам дріжджів, столову ложку цукру і сто грам просіяного борошна. Перемішую і залишаю в теплому місці на двадцять хвилин. Після чого додаю п'ятдесят мілілітрів олії, пів чайної ложки солі і чотириста грам просіяного борошна. Замішую тісто. На поверхні вимішую десять хвилин. Тісто перекладаю, накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на півтори години. На розігріту сковорідку з додаванням олії відправляю порізану цибулю. Готую дві хвилини. І додаю одну моркву і сімсот грам капусти, сіль, чорний мелений перець за смаком і сто п'ятдесят мілілітрів томатного соусу. Ссылку на приготування соусу залишу під відео. Перемішую і готую під кришкою тридцять-сорок хвилин до м'якості, час від часу помішуючи. Залишаю, щоб вистигла. Тісто піднялося. Переминаю. Ділю на двадцять п'ять шматків і формую кульки. Залишаю на десять хвилин під рушником. Після чого поверхню змащую олією, кульку розтягую. Викладаю начинку і закриваю. На розігрітій сковорідці з додаванням олії смажу пиріжки на середньому вогні з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати зайвий жир. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!